Вітаю! Я вже розповідала про те, що кожного з нас, кожного є свій канал ясності. Ми з ним народжуємося. Я маю на увазі яснобачення, яснослух, ясне відчуття, яснознання. І ми можемо цим користуватися, можемо не користуватися, можемо не знати, що воно в нас таке є. Але ми всі розуміємо, що якась там інтуїція, якась там шосте відчуття в мене все ж таки є. Чуєчка, вона мені не раз життя рятувала. От, і я наполягаю прямо на тому, <laughs> я хочу, щоб ви мене почули і повірили мені, що нам дуже важливо зараз з вами розвивати в собі цю звичку, цей свій дар, свій талант, і також освоювати інші. Бо планета зараз, вона дуже потужна, в неї приходять високі вібрації, а ми не відповідаємо, бо ми в тих самих якихось дурацьких забобонах, то ми боїмося, що тих яснознаючих на кострах палять, то ми ще чогось там боїмося, то бабайку якусь ми боїмося. І воно вже смішно, бо знаємо, що нікого давно не палять. І можна не боятися, але не розвиваємо це, не йдемо в це, нічого з тим не робимо. Чому це погано? Тому що ми не знаємо, як настроїтися, як зростися, як сплестися з тими високими вібраціями, які зараз на планету заходять. І ми тоді протестуємо, ми не згодні, ми не розуміємо, що нам робити, ми починаємо війни, ми всіми правдами, неправдами починаємо те старе життя продовжувати, яке вже не має бути, якого вже не повинно бути. Тому і все це чому? Тому що ми не знаємо, як по-іншому. Ми знаємо, що треба все зруйнувати, щоб новий світ построїти. Може, можна якось інакше, але треба налаштовувати свій мозок на те, щоб знати щось більше, налаштовувати своє серце, своє тіло, щоб відчувати щось більше, налаштовувати свої очі чи третє око на те, щоб бачити щось інше, вуха на те, щоб слухати щось більше, слухати істину, розуміти її, жити за нею, за тими правилами, які сучасні зараз, а не за тими, що бійся, бо спалять тебе, які вже вмерли давним-давно, знаєте.
Так от, я сьогодні хочу вам поділитися з вами, як можна круто прокачати своє ясне відчуття. От ясне відчуття дуже класно розвивається, коли ви приймаєте участь у такої терапії, як метод по Берту Хеллінгеру, розстановки по Берту Хеллінгеру. Це прям класно. Вас там назначають, це така групова терапія. Людину там назначають якимось персонажем, якоюсь фігурою. І вона починає щось відчувати таке, чого раніше ніколи не відчувала. І це прикольно. Це покращує емоційний інтелект, це покращує взагалі розуміння світу, розуміння інших людей. І коли я якось потрапила, була замісником чоловіка, ну, хлопця, я вдруг подумала: нічого собі, Боже, йому ж дружина мозг виносить. Вона ж як больна на голову оре, і чогось вона від нього вимагає, а він взагалі не розумів, чого. Ну, її оці емоції блокували йому прям здорове мислення. Він чув якусь дич, але не розумів, що саме вона хоче сказати. І саме тоді, саме тільки так я зрозуміла для себе, що, Боже, я більше не буду орати на свого чоловіка, бо я йому просто мізок виношу чайною ложечкою. А те, що я хочу, він не чує, він не може чути через ці мої емоції, образливі речі там, чи істерію якусь. Він просто думає, що робити, тікати чи обняти, як її вгамувати взагалі. І це оце класний метод, бо саме через нього ви ще можете прокачати і щось собі зрозуміти, відчути. І це круто.